Дивіться, вага, п'ятірочка. П'ятірочка. 15. 20. 20, так. П'ятнашка. І п'ятнашка. Фух. Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні поговоримо про найкращу вправу, яку можна тільки собі уявити. Це от снаряд. Наведи, будь ласка, на оцей снаряд. Оцей снаряд є найкращим, на мою думку. Я нагадаю, що моя думка може з кимсь різнитись. Але бруси — це унікальний снаряд, на якому можна виконувати різнопланові вправи. Сьогодні про це поговоримо, як от відокремити навантаження. От якщо ви хочете пропрацювати жимові групи, то бруси, як не найкраще, для цього підійдуть. Тим паче, якщо у вас немає можливості тренуватись там в тренажерному залі, то на брусах от ви можете спокійно накачатись. Добавте ще он турнічок, наведи, будь ласка, на якому ви можете виконувати тягові вправи. І це буде зв'язка, відмінна зв'язка. Так от. Перше, а початківцям я рекомендую починати саме з брусів і турніка. Є така думка от від багатьох так званих експертів, що починати треба з легенького. От попробуй, запхни мужика на ці бруси, да? Він ні разу не відіжметься, там, навантаження на сустави, це дуже погано, хай той мужик потрошку в залі починає там з якихось розгинань, з цієї дрочки, я це дрочка називаю. Ну, навіщо ви так низько принижуєте і опускаєте мужиків? Що це за мужик, що не може почати з брусів? Дивіться, ми от дітьми виростали і починали бруси, турнік. В кожному дворі ми грали в цю драбинку, так, пам'ятаєте, до 10, з 10 назад. От це все ми виконували. Ми починали, ніхто не знав про ці ще зали, вони тоді були там в підвалі десь, але тому я рекомендую починати з таких вправ. Якщо ви там, скажімо, той же мужик, повернемось до нього, він не може нічого не виконати, ну, Можна полегшити навантаження, потренувати техніку якраз саме на цьому. От ми можемо резину, знаємо, резинові петлі так, повісити, вона полегшує навантаження, і з резиною цей мужик спокійно може виконувати цю вправу. Працювати на техніку це для нього буде досить легко. Також декілька думок є стосовно от навантаження. Як один каже, я хочу прокачати грудні більше, щоб навантаження на себе грудні отримали. Інший хоче тренувати трицепс. От, ну, залежно від того, що в якої людини що відстає. Так? От сьогодні я дам деякі рекомендації. Ну, перше, от що, якщо ви новачок, або ви тільки і не новачок, ну ви починаєте тільки свої тренування і ви підключили бруси в свої ж такі тренування, то цим усім ви не повинні зациклюватися. Просто виконуйте з правильною технікою віджимання від брусів, і буде все добре. Буде працювати як грудні м'язи ваші будуть працювати, так і трицепс, триголовий м'яз плеча. Ви не відокремите одне від другого. Інше діло, коли ви вже там більш на якомусь продвинутому етапі, і ви можете акцент навантаження змістити. Ви можете збільшити навантаження на наші грудні або навпаки збільшити на ваш трицепс, в залежності від того, які цілі ви переслідуєте. І так, друзі, ну для початку давайте розберемо базові віджимання від брусів. От, так як я сказав, для тих людей, от що якщо ви тільки починаєте, або ви просто для здоров'я там вирішили позайматися трошки, і ви виконуєте цю вправу, вам не потрібно циклитись на акценті навантаження, ви просто виконуєте вправу, але теж її виконувати потрібно правильно. Дивіться, вправа, які м'язи задіються при виконанні цієї вправи. Ну, як вже було сказано, наші грудні, наш трицепс, триголовий м'яз плеча, м'язи-стабілізатори – це наш широчайший м'яз спини, наша передня дельта, наша бокова дельта теж задіюються при виконанні цієї вправи. Далі я розкажу, яким чином. Оці всі м'язи стабілізують положення тіла. При виконанні, дивіться, хотів звернути увагу на те, як от наші плечі. Ми можемо цією вправою як нашкодити нашим плечам, так і поліпшити їх стан. Тобто ми те саме, що і в жимі, ми повинні розправляти грудну клітину, тобто ми лопатки зводимо і опускаємо їх донизу. Звели і опустили, не треба отак робити. Ну, як вона виконується, ось така базова загальна техніка виконання. Дивіться.
От, ми заскочили, звели лопатки, опустили, ноги можна підігнути, це як кому комфортно. Трошки нахил вперед можна зробити і виконуємо опускання. От, виконуємо. Так, друзі, ну, поїхали далі. От дивіться, ще там, да, важливий такий момент є, робіть усе без інерції. Тобто все опускання підконтрольне, не потрібно там швидко, є люди, там, він вижався, а потім плюхнувся. Оце не треба, не потрібно робити занадто швидко, все робимо підконтрольно і без читингу. Не потрібно цю дрочку робити. Я розумію, коли ви приміняєте читінг, то ви можете виконати більше повторень. Ви можете потішити своє самолюбство, але толку з цього буде мало. Робіть там не 50 повторень, зробіть 30, але з ідеальною технікою, і це більше навантажить ваші м'язи. От, таке невелике доповнення. Так, що я там хотів, давайте про грудні, так, поговоримо. Як же от все-таки людина вже тренується в тренажерному залі, вона строїть свій будує свій корпус, своє тіло формує і хоче більш акцент змістити на грудні, щоб працювали грудні. Дивіться, перше, запам'ятайте, що б ви не робили, як би ви не віджимались, грудна буде задіяна завжди при виконанні цієї вправи. Акцент так, ми можемо десь більш додати, доповнити навантаження, збільшити його на грудні. Яким чином? Ну, перше, що потрібно зробити, це ширина. Ширина самого снаряду. От дивіться, чим вужчий буде снаряд, чим вужче ваші руки, тим більше буде працювати трицепс. Чим ширший снаряд, бруси є різні, як ми знаємо, тим більше буде навантаження на ваші грудні. Площа роботи на грудні буде більша, ви от розводите. От наша грудна, так, як я вже показував, от кріплення отут, вона кріпиться одна, а тут такий віялом розходиться. От. Чим більше оця площа, тим більше ви пропрацьовуєте ту ж саму грудну. Оце перший основний момент. Дивіться, другий момент. Щоб працювали наші грудні, що потрібно зробити? Вправа зветься базовою і не дарма, тому що в роботу додається більше одного суставу. Так? От. Ліктєвий сустав і плечовий, вони працюють. Як я показав уже кріплення нашої грудної, тобто висновок який, якщо буде в роботу додаватися оцей сустав, плечі будуть працювати, так вони відводяться, приводяться, то грудна буде працювати. Ну от, якщо ми поставимо отак руку, от робота грудної, от, приведення руки, там, жим, це все воно працює. Тобто нам потрібно До роботи підключити плечовий сустав. Тобто, якщо ви робите якусь напівшишечки дрощечку, отаку малесеньку, то грудні будуть задіяні мінімально. Щоб більше дати роботи нашим грудним, ми повинні їх розтягувати. От дивіться, коли наш лікоть, як би вам так показати, от дивіться, коли наш лікоть вище підіймається, то от ви можете взяти руку, стати от і відчути, ви розтягуєте ваші грудні. От, поки що ми не циклимося цими нахилами, всім оцим просто. Наше завдання як можна більше розтягнути наші грудні. Зараз хтось скаже, що це травмоопасно, я поясню, що ні і чому. Дивіться, тобто наші грудні ми намагаємось розтягти. От як це виконується. Тобто ми робимо отак, низько. От, низько. Ви можете це спробувати, коли ви виконуєте такий рух, то грудні майже аж, ну, ви відчуваєте, як їх тяне, вони ж розриваються. Я в своїх роликах неодноразово вам розповідав, повідомляв, що в розтягнутому стані м'яз працює як можна краще. Він більше навантаження отримує. Те саме, що біцепс тренувати, та от коли ми під нахилом, кут нахилу такий лежимо, там руку відводимо, він краще працює. Те саме і на брусях. На брусах другий момент. Хочете підключити грудні якомога більше, намагайтесь їх розтягувати. Це два. Ну і третє нахил. Нахил самого корпусу по цьому, знаєте, тут думки дуже так уже ж розділяються. Ну дивіться, було проведено декілька досліджень і було виявлено, що грудний м'яз працює повністю. От як нижня, середня і верхня, оці головки всі, от вони йдуть сюди, сходяться отут, кріплення. Вони працюють, задіюються повністю, як не дивно, навіть верхній. Тому кут нахилу ви можете теж регулювати. Ну, я вважаю, якщо ви десь нахилитесь трошки отак, то ви збільшите навантаження на наші грудні. Чому так? Дивіться, коли ви прямо це от більше на трицепс, і нам буде важче так виконувати. Коли ви нахиляєтесь трохи вперед, то ми зміщаємо акцент навантаження, десь передня дельта вже трохи підзабирає роботи, і ми от, нам легше, ми рівномірно розподіляємо цю роботу на декілька м'язів. Тобто ви можете виконувати отак. От ви робите нахил вперед. Ми нахиляємося. От.
Ще одне, ми намагаємось, коли ми нахиляємося вперед, то мимоволі наш лікоть відводиться назад. А коли ми відводимо лікоть назад, ми знову таки тягнемо. І оцей момент розтягування він є. От лікті ми відвели і виконуємо. От так будуть наші грудні максимально навантажуватись. Так, друзі, далі дивіться стосовно трицепсу для тих людей, які хочуть отримати максимальне навантаження на трицепс при виконанні цієї вправи. Ну, перше те, що я вже сказав, ми зараз пропорційно протилежне будемо озвучувати, але деякі моменти важливі є все-таки. Дивіться, якщо для грудних поширше, то тут повужче робіть. Звісно, дивіться на свою антропометрію. От що під цим обозначенням ви можете сказати. Дивіться, те, що руки у кожного, як би там ми не хотіли, всі ми люди різні, і кріплення м'язів теж десь під різними кутами будуть. Довжина рук. Так? Якщо людина з короткими руками, то завширшки отакі бруси, і вона візьме, і що вона буде? Вона буде якісь там птичку якусь робити. Так? <laughs> Їй буде важко, ви розумієте? От. У мене вдома бруси дуже широкі, я їх виконую, а син на них залазить, йому важко, бо він ще малий. От. Тобто дивіться по своїй антропометрії, підбирайте. Тобто, перше, це ширина ваших брусів, з якою ви будете працювати на трицепс. Чим вужче, тим краще. Це по-перше. По-друге, глибина потрібна для наших грудних, як ми вже сказали. Підключити оцей сустав, щоб працював трицепс, нам потрібно намагатись його відключити. Теж тут, що б ви там не робили, трицепс все рівно буде задіяний в роботу, але змістити акцент ви можете. Тобто ми намагаємось відключати. Що ми робимо? Ми не робимо таке розтягування здорове, а ми робимо десь уже в третій частині амплітуди. От, якщо є рівних 4 частини, то четверту частину ми викидуємо. Працюємо десь трошки, як вже називають, на півшишечки. От таким чином буде більше задіяти трицепс. І важливе, що для трицепса, погляд. Поглядом ми регулюємо положення корпусу. Ми намагаємося зазирнути вверх, не летить там нічого, подивитися. Не потрібно робити оцю інерцію, а просто зразу ви от погляд взагалі-то перед собою, але трохи вверх ми подивляємося, якби вирівнюємо свій корпус. Коли ми отак рівно робимо, не на повну амплітуду, то так працює саме трицепс. Так, ну дивіться, як воно виглядає на практиці. От ми прийняли таке положення, ми дивимося, намагаємось дивитись вгору і Отак максимально трицепс буде задіяний в роботу. В верхній частині, коли ви от розігнули ваші руки, ми повністю намагаємось їх розігнути. От, якби вставить лікоть, є такий термін. От, розігнули, лікоть вставили, цим самим ваш трицепс буде аж прожиматися, він додаткове навантаження буде отримувати. Так, друзі, ну і на завершення стосовно, як же люди, ну, є тип людей, які просто займаються на брусах, там на брусах виконують вправу для поліпшення здоров'я, там фізкультуру так називаємо роблять. А є люди, які виконують вправи і ставлять перед собою якісь цілі, там, ну, накачати м'язи грудні там, чи трицепси. Для цього повинна відбуватись прогресивне навантаження, так зване. Тобто ми от, є ваша вага загальна тіла там 80 кг, ви виконуєте 5 по 10. Наступного тижня ви вже чіпляєте 5 кг диск на пояс, можна на цепочку на якусь чіпляти там. І ви виконуєте вже з ним. І так прогресуєте, так м'язи ваші будуть рости. Але коли дуже багато цієї ваги, от людина не розрахувала, і коли їй дуже важко, от людина вже вижимає лікті, хочете ви цього чи не хочете, вони <laughs> розходяться мимоволі. Коли лікті розходяться, чому так відбувається? Тому що в роботу додається ваша оцей пучок, середня дельта, вона допомагає. От як ви розведення робите рук, от ви тягнете, ваші грудні трицепси ви тягнете. Ці м'язи, не вистачає їх сили, щоб повністю розігнути. І організм, він же ж хитрий, наше тіло хитре, так, воно допомагає чим тільки може. А може це розведенням ліктів. Лікті розводяться, і ви чікс, ви допомогли, ви підключили до роботи ще й дельти. Так от. Два працювало, а тут ще третій прийшов і допоміг. От таким чином. Якщо ви цього не хочете, то, ну, тому що були такі випадки, мені хлопці навіть розповідали. Та вчора так потренував свій трицепс, вчора на брусах так позаймався, що бокова дельта теж болить. Вона болить за того, що ви вже не витягували. От ваша цільовий м'яз, він не витягував цього навантаження. Тому вже дивіться, потрібно вам це чи ні. Ну, якось так, вроді би все. Все, що хотів на сьогодні, затронув. Далі там планую ще ролик дуже цікавий зробити, як акцент навантаження на грудні змінювати там, побачите, буде цікаво. Що ще хотів, та вроді би все. Вроді би все. На сьогодні будемо закінчувати, друзі. Переходьте в коментарі, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра і спорту!